Зоре моя вечірняє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як от Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрисі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні?